Привіт, і ви на каналі Ельф Єви, і я вирішила пограти в піцерію, пам'ятаю, я вже давно тут не грала. Влаштувалася. Все, обно... обновлено. Так, що ти хочеш? А, давайте оце. Привіт, чим хочете перекусити? Я готов заказати. Е, пепероні. Єсть. Вау, дякую. А, давайте подивимося, кого нема, бо в мене тільки що прийшов кас... А, ось тут обслу... обслу... Пообслуговуємо цього. Ей. Ей, чого я обслуговувати не можу? Ей! Алло. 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 Я не можу. Ну, хай. Я не можу. Алло. Я не можу. Що? Що? Я відійшла занадто далеко. Я не знаю. А, все, ура! Нарешті! Нарешті! Добрий день! Чи можу я прийняти ваш, ваше замовлення? Все виглядає дуже класно. Дайте подумати. А що там готують? Та четвертий бистріше. Дивіться, повара не справляються, бо там тільки один. Привітик! Що хочете замовити? Я готов замовити. Знов пепероні. Ну, блін, скільки можна цих пепероні? Як вас? Так. Що ви хочете заказати? Я. Хм. О, нарешті якась інша піца. Давайте тебе приймемо замовлення. Єсть. Рад тебе знову бачити. Що б хотіли замовити? Є, давайте замовляємо. Що б хотіли замовити? О, я знаю, що я хочу. Сирну піцу. Може, їм допомогти, не знаю. Ні, ну, по-моєму, не знаю, вони справляються. О, золоте замовлення. О, не хотіли би попробувати піцу пепероні? Я вибрав сирну. Єсть, крутяк, говорить він. Вона. Там замовлення. Ну, дивіться, подивимося. Всі. А, поставщика немає. Дивіться, ну поки в них, по-моєму, все вести. <gasps> Немає. Треба поставщику. А, поставщик з'явився. Фух. Поставщик з'явився, але в них немає сиру і соусу. Лимонад.
А де повар? А, якраз може він і поставщиком. А то якщо прийду. Ой. Ой, ну коротше, зрозуміло. Давайте краще касіром попрацюємо. Що ви хочете замовити? А, пепероні. Так, давайте цього приймемо. А, Здравствуй, е, добрий день, ви з заказом подивилися. Все виглядить замечательно, да, ну, коротше, пепероні замовив. Ого, дві однакових прийшло. Близняшки чи що? Привіт. О, я не знала. Секунду. Повара немає. Капець. Але все рівно ніхто не приготує навіть ніякий, бо там нема. Це найкраща піцерія в місті. Чи може прийняти ваше замовлення? Дякую, до побачення. Так, тепер. А, повара немає. Зараз, скоро зараз поставщик приїде. Ось таку пепероні вибрав. О. Так, повара знайшли. О, і нарешті зробили, і тепер, ну. Хм, піца чи напій? Пепероні. Bye! Знову ця дівчинка не прийшла. Ну що ж то таке? Привіт! Чим би б хотіла перекусити? Хм, ковбасна чи пепероні? Не знаю, давайте в цьому відео на різні роботи. Чи там дівчинка, по-моєму, треба їй допомогти. Давайте оце ще приймемо замовлення. Ей, давай. Так. Давайте останнє замовлення приймемо. Пішліть готувати. Я, вибачте, що я, ну, нічого не говорю, просто я захопилася сильно. Так, давайте золотий цей відправимо. А, так, значить, ще давайте сирних поробимо піц. Це, до речі, зручний лайфхак. Це ой, дуже зручний лайфхак. Тому що ви спочатку просто піци достаєте і потім накладаєте, що вам треба, наприклад, там ось таких накладемо.
Ой-ой-ой, там щось фасол. Там кого? Там що, немає того, хто робить то все? А, все. Все, все, все. Да, пишем да. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, зараз в мене чат не відкривається. А що ж це таке? Да. Пишем да. Да. Вона пішла, типу, то, що я повар. Ой-ой-ой. Піца згорівша. Я в пі... <laughs> Я в піні вся. А, давайте напій поки відправимо. Так, головне оці, що не пере. Так. Я не знаю, вибачте, я дуже якось по... задивилася на піц. А, вона менеджер. Я зрозуміла, що вона тут. Ой-ой-ой. Щось не пролазить піца. Ой-ой-ой. Я зрозуміла, то що тут не було. Я, я повар. А, так, чого вона не лізе? Єсть. Ну, нема. Так, давайте зараз іще поробимо чуть-чуть піц. Звичайних сирних. Раз, два. Ой, я забула, що треба спочатку кетчуп іще й. Вона... Так, зараз давайте чуть-чуть ще поробимо. Ну, я не можу цю вже не можу бросити, бо, як ми бачимо, що поваром. Я, коли я постійно грала, то навпаки багато хто навпаки часто був зайнятий е, повар, бо ну, кухар був часто зайнятий, бо навпаки всі хотіли ним бути, і всі навпаки займали. Ну і таке. Якийсь подарунок тут. Давайте, звичайно, сирна там ще є. Так, якась подарункова піца. Ой-ой-ой, давайте. Ой-ой-ой. Блін, навіщо я так от. А, ну в мене все рівно є, але все рівно. Ой, єсть, подарункова піца поїхала. Давайте ще зараз. О, Боже, я, я, я знаєте, я дуже, я, напевно, вам музику якусь на фон поставлю, щоб вам не так скучно було дивитися. І зараз, напевно, десь ось тут пришвидшу це, бо, правда, якось я занадто довго мовчу. Ну, я буду з вами розмовляти, якщо що, може не пришвидшу, просто музику на фон поставлю, якщо я почну мовчати, то просто, ну, хоча б музика буде.
Дивіться, вона прям, знаєте, мені подобається реалістичність цієї гри. Вона реально, ця піца прям реально піднімається. Реально, типу, щось такого іще. Давайте напій відправимо, звичайну піцу відправимо, пепероні відправимо. Опа. О, мені зарплата прийшла! А, о, якраз. Ой-ой-ой, зараз горить там піца. О, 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 да! Це ідеальний час. Тоді удвоєний час — це класний час, бо тоді більше платять. Тоді вони всі, типу, золоті. Три напої. Ого, скільки. У мене ж було менше там замовлень. Так, так. Давайте, удвоєний час. А, вирішив вам познімати багато відео. Якщо я знов так якось так пропаду, мені стане лінь знімати, то хоча б ви зможете передивлюватися відео старі, якщо не всі. Так. Два, я щось забагато. Так. Так, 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 так. Давайте, давайте, давайте загружаємо всі піци. У мене, по-моєму. А, ні, вистачить, вистачить. А, блін, вистачить. А давайте поки оцю поставимо запікатися. Давайте все зараз. Я дуже напружена, бо зараз двойний час і більше платять. А, і дивіться, воно швидше все, все готується швидше набагато. Дивіться, тепер можу. Цю, цю треба ще так от зробити з сиром і закрити. Так, відправляємо пепероні, пепероні. Чого вони так багато замовляють пепероні, чесно? Я не розумію, чому так. Вона що, настільки смачна піца, що тільки замовляють. Дивіться, мені буквально за все приносять, за все, що я роблю, приносяться гроші. А, ще дві хвилини, чого я так поспішаю? Да, вони, дивіться, всі стають золотими. Ось подарункова піца поїхала якась. Типу, коли ти її відводиш до кінця, тобі, по-моєму, якийсь подарунок вручається. А, да, ось так от приблизно працює це все. А, касира немає, думаю, чого так замовлення не приходить. І ще зараз дві віддам піцу, і в мене не буде замовлень. Це буде капець. А давайте зразу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуть не перезапекла піцу. Реально, воно все просто швидше йде. Я злякалася, чуть могла зараз перезапекти. Давайте. Все віддамо. Все. Бачите, вона золота вся стає піца. Тільки. А. Тільки якщо просувалася ще нормально. Мені буквально за бага... за все дають гроші. Щось мене уволює, чи що таке? І ще дві. А, вон якраз.
Та що ж ти, ви мене увольняєте і знову? Я ж повар. Я повар! Я кухар, чого ви мене увольняєте? Чого вона не хоче їхати? Слухайте. Чого вона мене увольняє? Ой, ще одна піца з'явилась. Я реально навчилась зараз, бачите, швидко готувати. Ще одна хвилина, а касира немає. Що мені готувати? Мені скажіть, що мені готувати, реально? Он мені ск- Я вже шістсот заробила! А що мені готувати? О! Ага, воно само тоді з'являється. Бачите? Бо касири немає, ніхто не приймає замовлення. І давайте замовлення. То що мені без діла сидіть, давайте поки заготовок поробимо. Заготовок, які потім зразу в пічку треба буде відправляти. Де касири? Тут всі чогось м, повиходили люди часто. Ну, десять секунд залишилось. Ой, ну, запікати я точно не буду, то що коли ви запікаєте. О, нарешті з'явилася нова піца. Давайте відправляємо в пічку запікатися. Поки відправимо напій. Ну, вже подвійний час закінчиться, але все рівно. О, шістсот шістдесят одну заробила. Ух, це прям клас. Так, давайте тепер пепероні і відправляємо. Там касир з'явився. А, якийсь новий. А чого він на пол кидає? Ви знаєте, коли ви кидаєте на підлогу, то вона ще ж. Я сказала, я буду всім пробувати, тому пішліть знов касирить. Пішліть, приймемо одне замовлення. Що хочете замовити? Давайте станемо касиром. А, і вона зразу стала теж касиром. Ну, блін, ну класно просто. Давайте відправляти піцу. Напій. Та що ж вона стає? Не знаю, чого вона стає кухарем відразу, тільки я стаю кухарем, вона теж стає кухарем. Тільки я стаю касиром, вона зразу стає касиром. Це якось дивно. Це якось реально дивно. Що вона готує? Мені не треба це готувати, у нас немає замовлень. Я просто роблю заготовки, чесно. О, напій знов відправляємо. Давайте спочатку. В смислі ні.
А, звісно, вона зараз вона переведе все нафіг. Ну реально, ой. Ну реально, ну. Та що ж в мене піца кладеться? Не запікай, нам поки не. О, ось, тепер треба. Та що ж ти робиш? Така замерша вже піца, не можна їх приготовлювати. Давайте поки в пічки порозкладаємо їх. Щоб потім. Не знаю, що потім. Пі- А, давайте я зараз виключу. Підзароблю чуть-чуть, зараз виключу, підзароблю чуть-чуть грошей і повернуся. Друзі, в мене взагалі щось вилетіло все. Коротше, зараз давайте перезайдемо і просто будемо влаштовуватися реально на всі професії. Я вже побула е, кухарем, касиром, пішліть наступним це той, хто розрізає і впаковує піцу. Це фасовщик. Ні, не розрізаю, просто впаковую. Не знаю, чи воно загрузиться. Друзі, я чесно, п'ять хвилин сиділа, реально. А я влаштувала взагалі фасовщиком, не знаю, чи. А. А, ну, тоді давайте я буду завершувати це відео, бо я реально не можу підключитися, я вже не хочу чекати ще довше, тому всім гарного дня, вечора, ранку. Не знаю, коли ви це дивитеся. Дякую всім за перегляд і до побачення!